Всім привіт, дорогі друзі і гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного вечора, тому що день уже підходить до завершення. Тиждень пролетів як скажений, своїми радостями, печалями, тривогами, клопотами. Так, бачите, в нас є поповнення. На вулиці двадцять сьоме вересня. А в нас вилупляються мускусні каченятка важкої лінії. Під індичкою вам не знімав, бо там в хліві темно, де вона сидить, одне ось там є. Я зранку його приніс. Ось це в нас вилупилося ще двоє. Троє. Біленькі такі. І ще одне зовсім мокреньке. Щось воно трошки голову ще йому важко тримати. Це у нас таких вилупилося, їх уже виходить п'ятеро і ще троє під нею проклюнутих. Було в нас двадцять одне яйце, одне роздавилося, двадцять лежало, десять ніби було запліднених, розвивалося, але чомусь до кінця в нас ось дійшло тільки вісім. П'ятеро в нас є. Ось це якесь одне відігріється під лампочкою і все в нього має бути добре. Ну, можна сказати, що п'ятеро у нас вилупилося і три проклюнутих. Будемо надіятися, що і ті три в нас вилупляться і все буде добре. Так. Ну, як бачите, тут у нас уже індичат з цесарками немає. Зараз покажу вам, де вони у нас. Так, тут мої старші цесарочки з індичкою нашою скаженою. Ось така наша мама скаженючка. І такі вже наші гарні цесарочки тут бігають. Водичку випили, корм з'їли. Треба зараз їм насипати своє зерно. Мама індичка порозкидала. Добре їм тут з нею. Все в них тут гуд. Тут у нас мама качка зі своїми горобцями перекинула нам кормушечку. Ой, засранка ти. Тікай. Ще кусається. Перекинула, порозкидала, також треба банку забрати, дати водички. Ось така качунька. Так. Тут вверху у нас хто? Тут уверху у нас наші білефельдери і наші амропсики. Також все за день з'їли, вичистили, чистота, красота і порядок. Ось такі. Ось такі тіпуньки ростуть. Ростуть півники.
Ну і саме ж головне, дивіться, наша мама індичка. Ось така красунька. І сюди повиносив я всіх наших маленьких цесарят. Чесно, я навіть не рахував, скільки їх є. І не знаю, скільки є індичат. Все, що в ящику було, забрав. Пустив сюди індичку. Викинув сюди цесарят, індичат. У них вже ось появляються крильця, вони вже такі рухливі, гарненькі, живенькі. Поставив їм водички, насипав корму. За день корм вони з'їли. Вчора ввечері, це виходить в четвер, я їх виніс, а сьогодні у нас вже п'ятниця. Сутки, можна сказати, вони вже тут під індичкою відбули. Індичка не така скажена, як та червона, це в мене. Бачите, яка вона? Якась жовто-коричнева. І індичатка по них йдуть. Вони неслися, і практично всі індичатка такі світленькі. Бояться маленькі. Вони вже біля мами, то їм вже, вже люди страшні. А ще як вони сутки тут самі посиділи. Дивіться, ось так, і зразу під маму туди. Там їх ціла купа є. Дивіться, як їм під мамою добре. Мама там собі сидить, і всі вони під маму собі ховаються. Ну, все в них добре. Вони їдять, п'ють. Мама їх гріє. Мама, мені здається, взагалі не вставала. Вона як оце сіла вчора ввечері, там в тому куточку, вони під ню собі самі, я навіть їх не підпихав. Під ню позалазили. Дивіться, щось там не так, хтось там піщить. Вона собі раз посунулася. Все-таки мама є мама. Як би їх не гріли, що б з ними не робили, які б умови їм не створювали, то воно собі, воно все хоче мами. Мама там шипить, захищає їх, щось там собі розказує. Саме головне, що вони під ню ховаються, коли їм холодно. А там будемо бачити, такі у нас експериментальні осінні ціпи. Цесарочки і індики. Не зачіпаю, я тебе не зачіпаю. Все, грій своїх діток. Ховайся тут з ними. Така наша мама. Хороша. Маленьких обійшли, а тепер вечеря тут у наших старших пернатих. На вечір стараюся кашу їм уже не давати, для того, щоб вони все-таки навчилися їсти зерно.
Каченят завжди вчу десь з місячного, півтора місячного віку, потрішечки досипаю їм зерно кукурудзи ціле, але таке дрібненьке, щоб вони могли вчитися його їсти. І каченята, щоб вони в мене завжди вміли його їсти, а в цьому році якось то не було часу, то не було зерна, якось руки до того не доходили, і вони вже ось такі дорослі, а тями в них немає, щоб їсти ціле зерно. Кури потрішки вже навчилися щось там визбирувати. Пшеничку якось визбирують, ячмінь і кукурудзу вони залишають, але все одно прогрес вже якийсь є. До обіду вони їдять кашу, а після обіду вони трішечки сидять голодні, ну а ближче до вечора вже в них виходу немає, я їм насипаю зерно, і вони мусять бідненькі перебирати те зерно. Не знаю, як у вас, у нас ночі вже стають прохолодними, ранки також свіженькі, ну а вдень ще, слава Богу, температура, температура радує. На вулиці ще тепло, ще досить таки тепло. Так що ще всі бігають, радуються, насолоджуються осінніми прекрасними деньками. Ще ж, може, дочекаємось бабиного літа, яке нас трішки порадує, але все-таки треба вже, щоб і пішли дощі. Тому що без дощів також нікуди. Трави зеленої нема, дихати немає чим. Хочеться, щоб трішечки вже на вулиці було свіжіше. Ось такі наші тут птахи. Кури, гуси, качки, індики, цесарки. Якщо дасть Бог завтра все буде добре і до завтра доживемо, то до нас має приїхати невеличке поповнення. Ну, але це, це вже буде все завтра. Буде, буде день, буде час, буде сила, буде можливість, все зніму, розкажу, покажу.
А наразі все так, як є. Качечка моя ось ця взагалі красунька. Це вона другий сезон. А дивіться, яка бомба. В порівнянні з білими вона їм нічим не уступає, тільки те, що вона не біла, а вона ось така чорноряба. Більше чорного, менше білого. Боки такі біленькі, як сороки. Така красунька. А їй більше до плечистого качура, то взагалі була б краса. Всім дякую за перегляди, коментарі, лайки, ваші підписки, активність, за те, що ви залишаєтесь зі мною. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Нехай у вас все буде добре і набагато краще. Всім всього самого-самого найкращого, міцного здоров'я, кохання, процвітання, благополуччя, позитиву і всього самого найкращого. І до нових зустрічей! Хто не підписався, підписуйтесь, ставте лайки, нажимайте на дзвіночок і залишайтеся з нами. Дві красуньки.